Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні 24 серпня, з Днем Незалежності, святом всіх. Надіємося на нашу перемогу. Перемога буде за нами. Як завжди, буде огляд цікавих легкових автомобілів. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І також всі знають, відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви за посиланням можете заходити туди, також розміщати своє оголошення безкоштовно про продаж легкового автомобіля Рівненська, Волинська область. А також, можливо, ви знайдете той автомобіль, саме який ви не побачили в YouTube каналі. Тому сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. Volkswagen Golf 2001 рік, 1,6 МПІ двигун бензиновий, автомобіль в універсалі. Вартість складає 4600. Контактний номер 050 462 42 34. Для роботи, для бізнесу люди полюбляють купувати Volkswagen, а саме Golf 4. Також на таксі їх беруть. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. В синьому кольорі ось такий Golf. Volkswagen Golf в чорному кольорі, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 221 тисяча пробігу. Вартість складає 17 500. Пробіг оригінальний, рідня фарба. Контактний номер 066 147 13 67. Тряпяний салон, автоматична коробка передач. Так. Покажемо багажне відділення, бачите, акуратненький збережений. Вмятин, сколів нема по автомобілі, криша ціла. Монітор великий і коробка автомат. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen Golf в універсалі 2005-6 рік, покупка 1,9 TDI. От, скажімо, 1,9 TDI, це є, рахується, люди їх полюбляють на таксі, ну, скажу, такі трактор неубиваємий. І коштує він 5700. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Сірий металік.
Клімат-контроль. Підйомники передні та задні. Вони бувають, як кажуть, тільки передні. На даний час це універсалі. Передні і задні, клімат-контроль. Клімат-контроль працює. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. І автомобіль вже на обліку. Гольф універсалі 99 року, 1,6 бензин, 240 тисяч пробігу. Контактний номер 099 622 51 81 або 099 306 55 57. Бензиновий двигун 74 кВт. Вартість телефонуйте до власника. Ось так він виглядає. Все, що можемо показати. Шкіряний салон і автомобіль в універсалі. Volkswagen Golf. Volkswagen Golf в універсалі на автоматичній коробці передач з 2-літровим дизельним двигуном. Вартість складає 17 700. Передні парктроніки, легкосплавні диски. Контактний номер 067 68 21 211. Автоматична коробка передач, мультимедіа, сенсорний магнітофон. Ось такий автомобіль по салончику. Michelin гума. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Volkswagen Golf 18 року з автоматичною коробкою передач, 196 тисяч пробігу. І вартість складає 13 400. Контактний номер 067 965 90 70. Ось такий салончик, на жаль. Все, що можемо показати вам ззовні цей автомобіль. А саме основне з автоматичною коробкою передач. Це ось такий Volkswagen Golf 2015 року. Електро, 75 пробігу, контактний номер 050 172 60 73. В хетчбекі з автоматичною коробкою передач. Зачинений. Все, що можемо показати, це ззовні. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Гольф в чорному кольорі, 2008 рік, об'єм двигуна 1,9, 77 кВт, 294 тисячі пробігу і вартість складає 6700.
Не битий, не крашений.
2008 рік. Контактний номер 097 92 13 981 або 095 630 37 04. 6700. Автомобіль в хетчбекі.
Мультируль, двохзонна кліма, контроль, клімат-контроль.
Да, двохзонна кліма, клімат-контроль, механічна коробка передач. Ось так він виглядає всередині. І саме основне, автомобіль чорний. Ті, хто шукає собі саме чорний автомобіль, присутні задні парктроніки.
Роблять все, як має, все робить, як має бути.
Все працює, як має бути. За більш детальну інформацію, да, телефонуйте до власника.
Подвісочка, все.
Гольф універсалі 2011 рік, привезений з Німеччини, 1,6, 77 кВт, з дизельним двигуном, 237 тисяч пробігу. Контактний номер 067 804 42 72. Ось так виглядає Volkswagen Golf в універсалі. Bridgestone, Hankook гума, механічна коробка передач і задня Hankook. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Volkswagen Golf 2013 року, 2-літровий дизельний двигун. Вартість складає 10 850. Легкосплавні диски, протитуманні фари. Та не фарбована, є контактний номер 098 811 68 41. Так. Ось такий Volkswagen Golf. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Volkswagen Golf хетчбек 2009-10 рік, 1,6, 1,4 бензин без підкрасів, з сертифікатом 260 тисяч пробігу.
Сервісна книжка є повністю.
Сервісна книжка є, контактний номер зразу продиктуйте.
097 59 04 539.
Запитувати.
Вадим. Все в рідній фарбі повністю.
Да.
Готовий на любе СТО.
Так, ось такий автомобіль. Легкосплавні диски.
Карфакс є. Все є повністю.
Так, автоматична коробка передач, навігація, мультимедіа, алькантара салончик.
Навігація. Алькантара.
Ось такий автомобіль. І це в нас гольф. Парктроніки зад і перед, так?
Да.
Так. Ось така буде.
Є запаска. Все повністю в комплекті.
Так, автомобіль повністю укомплектований. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Гольф в універсалі. Це в нас модель 11 року, 1,6 дизель, вартість складає 8100. Контактний номер 067 18 58 171. Присутні передні парктроніки, легкосплавні диски.
Вже не забув.
Ось такий темно-синій колір.
Косметичний підкрас капота.
Косметичний підкрас тільки капот, так? Один капот. Механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, електрика, перед-зад, підйомнички.
TÜV сервісна книжка, підтвердження кілометражу.
Скільки пробігу?
239 TÜV є, Німеччина.
Так. 239 тисяч пробігу. Полочка, все на місці. Автомобіль вартий вашої уваги. Також присутні задні парктроніки. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Volkswagen Golf в універсалі в чорному кольорі, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, вартість складає 10 850. Автомобіль на постійному обліку, присутні парктроніки, протитуманні фари. Контактний номер 098 801 68 41. Автомобіль не фарбований, тобто без підкрасів. Акуратненький такий салончик, механічна коробка передач, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Акуратний по салону. Легкосплавні диски 215-55 на 16. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Гольф в універсалі, постійний облік, 10 рік, 1,6 дизель, вартість складає 7850. Volkswagen Golf 6, контактний номер 098 811 68 41. Получає легкосплавні диски 205 55 на 16. Тряпяний салон, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, світленький потолочок. Ось так автомобіль виглядає всередині. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Golf в універсалі. Volkswagen Golf п'ятидверний 2007 року, 202 тисячі пробігу. П'ятий Golf, 1,4 бензин. Вартість складає 5999. Контактний номер 095 540 58 71 або 093 841 11 990 997. Сірий колір, протитуманні фари, легкосплавні диски, дерев'яне кермо, механічна коробка передач.
І це Volkswagen Golf. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Volkswagen Golf в чорному кольорі, 2008 рік, об'єм двигуна 1,4, 256 тисяч пробігу. Контактний номер 098 212 36 90. Коштує 6800. Чорний колір, постійні номера і п'ятидверний. На металевих дисках, механічна коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. І знову таки Volkswagen Golf Hatchback 2005-6 рік, 1,4 бензин, МПІ двигун, вартість складає 5600. Контактний номер 050 91 35 57 7 або 050 438 22 77. З механічною коробкою передач, п'ятидверний хетчбек. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Volkswagen Golf, хетчбек, дипломат колір, 1,4 бензиновий двигун, 225 тисяч пробігу, не фарбовано написано, вартість складає 4600. Контактний номер 096 89 101 38. Тряп'яний салон, механічна коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Volkswagen Golf Hatchback 2008 рік, об'єм двигуна 1,6, 77 кВт дизель, 214 тисяч пробігу. Бачите, якщо ви дивитесь уважно, то якби більше вищі двигуни, вони коштують дорожче, ніж 1,4. Так, без підкрасів, вартість складає 7200. Контактний номер 068 88 607 58 або 050 298 24 88. Механічна коробка передач. Volkswagen Golf Hatchback 2012 рік, 1,6, 75 кВт, 244 тисячі пробігу, МПІшний двигун, 1,6 МПІ плюс газ. Вартість складає 9900. Контактний номер 066 575 84 28. 2012 рік. Volkswagen Golf. В чорному кольорі. З механічною коробкою передач. Volkswagen Golf в універсалі у нас з автоматичною коробкою передач. Golf 5. Сріблястий колір. 1,9 дизель, 9 рік. Привезений з Німеччини, 7150. Контактний номер 050 149 22 42. Ось такий автомобіль продається. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону.